Доброго ранку, шановні. Моя кава 22 серпня. Оце така у мене смачна кава в такому оточенні. Смачна, як ви думаєте? Навіть дуже. Вчора був дощ, добре лило цілий день, а сьогодні ось таке небо, ранок і така краса. Сиджу в кутику на шпальній грядці. Навкруги отака краса. Смачного. Краса. Бувайте здорові, миру вам, гарного відпочинку, гарного здоров'я. Рукотворна краса.